Давайте маленьку ремарку. Я бачив заяву секретаря Чернівецької міської ради, що опозиційні фракції, ну принаймні він не назвав «Батьківщину», «Удар» і «Свобода», вони зірвали процес голосування минулого четверга. Ну, це він може сказати депутату від «Удару», який сидить коло нього деколи на сесіях. Ну, це треба робити заяву. Я сказав депутату, що щось, певно, він помилився і не дивився сесію в онлайні. Але тоді він побачив, чому це сталося. Вибори, проект рішення про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови, який передбачається в жовтні місяці, він буде стояти в порядку денному і наступного четверга пленарного засідання. Тому що все ж таки ми до нього дійдемо. Все ж таки ми будемо вимагати покласти його у порядку денному першим номером для того, щоб показати, що партія регіонів і комуністи не проголосують за цей проект рішення. У партії регіонів немає кандидата, який може виграти ці вибори. Після того, що як в Україні розпочалися президентські вибори 2015 року, а вони вже 100% розпочалися, влада ніколи в житті не віддасть опозиційним силам виграти вибори в обласному центрі. А тут кандидатів раз-два я обчовся від влади. І думаю, що минулий кандидат він не піде на ці вибори, чи не пустять. Ну це їх питання, не розбираються між собою. Відчуття в залі, коли ми спілкуємося між собою, депутати різних фракцій, регіонали і комуністи голосувати не будуть. Раз. По-друге, якби очільник міста слідкував за трансляцією, він би побачив, послухав виступ Жванії, який запропонував, що комітет погодив понад 40 виборів по всій Україні. Це і сільські голови, дуже багато є, провести в жовтні місяці і прийняти зараз це рішення. Але Херсон і Миколаїв у липні. Чому? Хто буде в Херсоні і Миколаєві голосувати в липні місяці? Кому це потрібно? Партії регіонів. Щоб була низька явка, щоб могли знову ж таки змахлювати ці вибори. Якщо ми призначаємо всі 40 на осінь, то й ці вибори призначені на осінь, нічого не буде. Ні, це принципова позиція регіоналів-комуністів провести ці вибори у липні місяці. При чому тут опозиція? Ну, коні не винні. І тут більше йде боротьба між комуністами і регіоналами, це по Миколаєву. Тому що у них, у комуністів є свій претендент, який може виграти, такий популярний там. Тому вони між собою ще не вирішили, як призначати ці вибори. В Чернівцях вибори опозиція буде вимагати проголосувати цей проект. Але моя особиста, я впевнений особисто, моя особиста думка те, що регіонали і комуністи не дадуть, свідомо не дадуть голосів за цей законопроект.
Ви ж бачите самі, що регіонали роблять все можливе і неможливе, навіть зареєстрували проект рішення щодо голосування один раз на тиждень у четвер. Ну це нонсенс. Реально депутат в сесійній залі працює 8 днів на місяць. То можна знаходитись в залі? Навіщо ви тоді обиралися? Якщо у вас свої бізнеса, якщо вам не цікаво цим займатися, то здайте мандати, будуть люди, які будуть сидіти. Тому що, перемігши кнопкодавство, але поодинокі випадки вони є. Ми бачимо, я є член тої групи, яка відслідковує це все. І ще раз дякую вам, тому що нам журналісти допомагають. То ну це нонсенс. Один день на тиждень, це ж неможливо стільки документів, законопроєктів проголосувати. Тому вибори, проект рішення буде проголосований, але я вбачаю те, що партія регіонів і наші місцеві очільники, вони не зацікавлені в їх проведенні, тому що вони програють 100%.